Королівська Покрова. В Коломийській громаді відбулися традиційні змагання з міні-футболу. Проводять цей турнір п'ятий рік поспіль і присвячують його Дню захисників і захисниць України. Хто цьогоріч здобув перемогу, розкажемо далі.
У приміському селі Королівка з нагоди храмового свята Покрови Пресвятої Богородиці проводять традиційний турнір з міні-футболу. Через погану погоду довелось перенести змагання з початку жовтня майже на середину місяця, розповідають організатори.
Чекали два тижні погоди гарної, і Бог дуже благосклонний до нас, нам подарував сонечко. І сьогодні тут у Королівці відбувається п'ятий ювілейний турнір. Зустрічається дванадцять команд. На превеликий жаль, через погодні умови ми втратили чотири команди, і в тому числі фаворитів. Однак дванадцять команд зібралось.
Змагалися команди аж на трьох майданчиках. Приїхали спортсмени з Івано-Франківська, Коломиї, а також із сусідніх сіл та селищ. Особливість турніру, що у ньому беруть участь і команди військових та ветеранів. Своє представництво на змаганнях має також оздоровчий центр «Тепло крилатої душі», розповідає засновниця закладу, мама Героя України Степана Тарабалки пані Наталія.
Дуже приємно, що цей турнір відбувається саме в Королівці, бо я сама з Королівки. І це так наше таке гарне і спортзал, і футбольне поле. І сьогодні мають можливість грати команди, серед яких представлені команда нашого центру оздоровчення. Це є ветерани з села Ценяви, і також є хлопці, які погодилися грати за нашу команду, за наш центр, бо не всі ветерани зараз мають можливість такий вести активний рух, активний спосіб життя, як кажуть, але ми намагаємося участвувати у всіх змаганнях, всіх починаннях і заохочуємо інших своєю присутністю, своєю участю.
Мета турніру благодійна. У підсумку вдалося зібрати для військових п'ять тисяч гривень. Влада і села, і громади радіє, що все-таки вдалося провести ці змагання у Королівці і згуртувати таку велику кількість учасників.
Така у нас маленький ювілей, п'ять років нашому турніру. І дав нам Бог гарну погоду на, на, на проведення цього, дав нам гарних, гарні команди. І мусимо пам'ятати тих, заради кого ми проводимо такі турніри. І, скажімо, маємо нагоду вшанувати і храмове свято. У нас в селі на Покрову не тільки День захисників святкуємо, а й наше храмове свято.
Це важливо, тому що перш за все буде збір коштів для наших військових. Також наші військові беруть участь. Тут є дванадцять команд, і серед них є військові, які беруть участь у цьому турнірі. І ми бачимо сьогодні, як Матір Божа своїм покровом забрала хмари, і дощ, і гарне сонечко дає, скажу, дає свято спорту.
І до результатів переможцем п'ятого турніру з мініфутболу «Королівська Покрова» стала команда військових з Івано-Франківська під назвою «ЮНІСЕФ». Малий кубок завоювала команда «Рятівник» від Де Ес Ен Ес. Вона ж стала лідером турнірного рейтингу.